Миколаївич, бивший, як уволений військовослужбовець до початку 2024 року, да, провоював з 2014 року по 23, до кінця 23, начало 24 я уволився. Я був і добровольцем, і контрактником, і опять пішов на війну. Інвалід уже третьої групи інвалідності, військовий. Я, получается, що я без нічого зараз. Без штабу, без всього. Плетньова, спасибо Плетньова, що вона там нічого не допомагає, да? А синочку зато сделала інвалідність. Просто інвалідність сделала із свого інвалідність і скриває його від війни. Хоча вони не мають права, наші права. Обязані всі йти. Пішла це закон всім піти. Хай піде ВЛК, МРТ піде, все піде. Піде до я піде. Він буде здоровий, як бик. Хай до нас в окопи йде. В Куп'янськ, Харків, як ми ходимо, Волноваха, Авдіївка, Вовчанськ, як ти туди. Там, де ми були, то попробуй там. Хоча б сутки. Чи приємно буде йому дивитися? Хай поїде туди, побачить, як там хорошо, да, сидіть в цих окопах. Коли мокрі, гнилі, грязні, сука, сидимо, не помиті нічого, не помиті нічого, не побритися, нічого немає. А в цих окопах холодних сидимо. По коліна води би, то все, і ми мусимо. Хай попробує. А вона інвалідність не за що? Хай піде з нами хоча б раз на дві сутки піде з нами, повоює, побачить, як воно, приємно чи ні. Сидіть. Потім пойме, що допомагати хлопцям треба допомагати всім. Чи можна, то допомагає. Хай думає. Вона тільки за свого синочка зробила інвалідність йому, да, і все. За хлопців не думає. Ми машини за свій счет ремонтуємо. Ми зараз ходимо з Києва до... Щас з Києва йдемо до Вінниці, збираємо кошти на ремонт машин хлопцям, 4-ту танкову бригаду. На 110-ту збираємо. Зараз три машини вже 150 пригнала, ремонтують всі спеціальні машини. Я свою машину, даже свою машину просто сейчас ремонтирую, да, отправим тоже на бойову, хлопцям передамо. Ми всі свої машини даємо. Вона хоч кошти помогла, хоч машину купила хлопцям. А вона нічого. Обіцяють тільки золоті гори, а толку немає ніякого. Як приємно, коли військові обращаються, коли просять, да? Вона отказ все пише. Зато свого синочка прикриває. Інваліда хренового, второй группы чи якої там делает, ему сделала на халяву. На 72-гу, на 81-гу, чи на яку бригаду. Помогла? Нет, вона тільки називається за свою шкуру, блин, за своє крісло сидить, за свого синочка, то що шикує тут, гуляє вечорами, блин, шляється по Умані. А хлопці здихають там, 200-300 вивозять пачками. Думає за своє крісло. Крісло не надо, хай думає за хлопців. Крісло це Сьогодні є, завтра нема. А ми каліки, блядь, мусимо збирати кошти, да, щоб пацанам допомогти, дрони, машини, запчасті. Ми добиваємося, все, самі, все трудом. Я то після лікарні я вернувся, я опять пішов в поход. А я вже інвалід. З 2020 года, да, інвалід третьої групи. І воював, вернувся, отвоював, уволили, відвоював. По своєму здоров'ю мене уволили. Тому що контузія, імплант треба ставити, хребти мене качав, куча гриж, куча всього. Я духом не впав і ходю, хлопцям збираю гроші, щоб на ремонт машин. І по трасі, ноги калічені, по трасі ходимо, собираю. А так просто ховається, блядь, і синочка свого держить.